Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні вночі трішечки пройшов дощик. Такий помив листя, намочив трішечки травичку, бо під деревами дивлюся, то сухо. Ну нічого, хоч такий і то вперед. Хотіла вас запитати, у мене дуже почало рватися, висипатися волосся. Вже, напевно, десь тиждень. У мене такого ніколи не було, навіть після наркозу, після коронавірусу, як хворіла, навіть отепер весною, як я ото хворіла страшно, температура була 41, то було все, ну, не було такого, скільки я ліків випила, а це прямо страшне, отак розчісую, такими кусками прям вивалюється. Я не знаю, що це таке, можливо, щось порадити, якийсь спосіб, бо не дуже хочеться пити якісь ліки, чи що, я не знаю. Я вже почала користуватися маскою, бо вже давненько не користувалася. От. Але не знаю, чи та маска щось мені допоможе, бо то капець. Я ж кажу, в мене ще такого ніколи не було. Я там дивилася, щось з цибулі ще роблять. Напишіть, хтось таке робив чи ні, натирають там на цибулю і втирають в голову. От, так що, можливо, знаєте якийсь спосіб, якийсь варіант. Напишіть, підскажіть, буду дуже вдячна. Вітер ще дужчий став, хмарки розігнав, вже знову сонечко припікає, ну в холодочку прохолодно, бо вітер такий прохолодний після дощику. Можливо, десь і гарні дощі пройшли, ну, у нас хоч трішечки пройшов дощик, хоч пилюку поприбивав та легше дихається. А то вчора так вже пекло, так вже душно було. І ще й ввечері так димом воняло. Вчора написали, в нас, дивлюся, в групі, щоб всі скрізь косили траву біля будинків, біля городів. Вже почалися пожежі скрізь. Десь згоріло було поле, показували в якомусь селі, десь у нас тут недалеко. Так що почалося вже, ну я ж кажу, так пекло вже дивлюсь, почалися жнива багато де. Вже збирають зерно. Да, в цьому році все дуже-дуже якось рано. І спека почалася дуже рано. Краса. Дуже гарна троянда, але ж шкода, що вона квітує лише один раз, тому й хочу її замінити. От вітер дурний страшне. Гуде. Гляньте, яка краса.
Вона, так мені подобається, як вона на фоні неба виглядає. Просто гарно, гляньте. Рожеві квіточки, зелене листячко і чисте блакитне небо. Краса. Дуже гарно. Багато, багато, багато ще квіточок буде на ній відкриватися. Довгенько квітує, ну я ж кажу, дуже шкода, що лише один раз. Вийшло сонечко, знову почали злітатися метелики. Було хмарно зранку, не було їх зовсім. Це вийшло сонечко і дивлюся, вже почали з'являтися. Краса. Вчора вже так багато їх було. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Очітки квітують. Краса. Шкода тільки, що така спека. Зараз почне вже знову все вигорати, якщо не буде дощиків. Гляньте, крокус роуз. Такий рясний, як квітує. Здалеку дивишся, наче кущ жасміну, так рясно квітує. Гарна троянда, гарна. Можна сказати, що номер один у моєму садочку. Хочу ще вам показати мою красунечку Джульєту. Таке це вона, не пересорт. Перші квіточки якісь такі були бліді, нещасні. А вчора вже відкрилася ця більш, таки це вона. Дуже задоволена, що маю цю трояндочку. Вона така гарна, красуня. Ще кущик, правда, дуже малесенький. Так він важко чомусь росте. Але троянда дуже гарна. Гляньте, яка краса, яка ніжна. Ходила на город подивитися, як дощик що намочив. В принципі, вже сухо. Але знайшла вже ось такі гарні кабачки. Я їх 2 дні добре позаливала, замульчувала, ото була травичкою, залила. От, позавчора включала, заливала бурячок, і їм трішки попало. І гляньте, як вони швидко почали рости. І ще є багато, багато таких малесеньких. Слава Богу, кабачки у нас є свої, бо в минулому році були, ну, дуже-дуже мало.
А це таки мені порекомендували оці кабачки такі. Ну, у нас кажуть на них посухостійкі, рекомендую. Насіння у нас тут продають пачечки фасовані по 5 штучок, 5 гривень штучка. А в місті казали по 6, по 8 гривень за одну насінину. Але дивлюся, що на кущиках пустоцвіту майже нема, де-не-де, все скрізь малесенькі кабачки. Так що рекомендую. Можна навіть ще висаджувати, сіяти кабачки ще не пізно. Якщо ви можете поливати, можете посадити. Рекомендую. У нас, на жаль, на базарі вже їх нема. Запитували, то де ми брали в чоловіка, він казав, що вже немає на базі. Я би з задоволенням ще купила би пачечку, ще висадила б собі. Але, на жаль, насіння нема. На слідуючий рік куплю собі з запасом. Так що кабачки вже маємо свої. Дивлюсь, де-не-де вже огірочки малесенькі з'явилися. Дасть Бог, якщо все буде нормально, будемо мати ще свої огірочки скоро. Замісила тісто, хочу сьогодні знову спекти ватрушки з корицею. Смачні вони дуже. Думала, думала, що його до чаю приготувати. Нічого такого, ніякої начинки не треба. Кориця є, цукор. Зараз накрию, поставлю в тепле місце, хай підходить. Поки візьму ще перемелю м'ясо на фарш, хочу котлети ще сьогодні насмажити. Насмажила вже котлет, пізніше поставлю ще їх протушу і, напевно, поставлю відварю макаронів. Так що ось така буде у нас сьогодні вечеря. До чаю спеклись уже мої ватрушки з корицею. Гляньте, які вони м'якесенькі, як пух. Тісто взагалі супер. Це мені дуже подобається. Я вже тут одну трішечки підскубла. Гляньте. А пахнуть, як вони на всю хату. Рецепт у мене є десь 2-3 відео попереду. Я їх пекла. Так що вечеря готова, до чаю також напекла смакоти. Піду на город, буду поливати все, бо дощів, на жаль, у нас немає. Поливала городину, дивлюся, вже так гарно повідкривалися ось ці нові мої троянди. Зараз покажу вам. Гляньте. Таке це Мері Ен. Бо я їх путала місцями. Мері Ен. Гляньте, яка краса.
Яка краса. І так вже пекло і вчора, і сьогодні, і трояндочка дійсно непогано тримається на спеці. Дуже гарно. А це романтік антік. Також гарна. Так трішечки схожі в неї такі кольори до Jubilee Celebration. Має сходство. Гарно. Гарно, гарно. Дуже гарно. Саме головне, що вони непогано тримаються на сонечку, бо сьогодні вже і таке дуло, і шкварило, що жах. Знову ні одної хмариночки не було на небі. Зранку то було хмарненько, а потім знову пекло. Гляньте, як гарно зараз виглядають англійські троянди ось ці Олександра оф Кент і Jubilee Celebration. Гляньте, які кущі наростили. Краса. До речі, ось ці дві троянди непогано тримаються на спеці. У мене ось там Clear Austin, Pet Austin. Один день і все. А ці більш-менш нічого так витримують. Гляньте, яка краса. Jubilee Celebration. Дуже гарна трояндочка. Дуже-дуже гарна. Дуже люблю англійські троянди або піоновидні троянди. Дуже мені подобаються. Чайно-гібридні також є гарні, але мені більш форма куща подобається в англійських троянд. І Олександра. Красунечка. Гляньте, яка краса. Другий рік цьому кущику. Гляньте, який гарний. Минулої осені я їх висаджувала, позаминулої, вірніше. І цю, і цю. Гляньте, які гарні два кущики вони наростили. Краса. Леонардо. Вітер був тут таку гарну, один пагін такий гарний з квітами виломав. Вітрисько страшне. Красунечка. Ну ці англійські троянди дуже-дуже прямо гарні. Красуні. Дуже гарно виглядають. І, до речі, я ж кажу, в принципі, непогано тримається на сонечку. Краса. Ще покажу вам трояндочку амнезію. Також, в принципі, непогано тримається на сонечку. Такі схожі відтінки в неї, як коколоко.
Так пекло сонечко, троянди цілий день на сонці. Гляньте, не підгоріла нічого. Ну, квіточка отак при такій дуже великій спеці, десь дня три буде триматися. Все так вже добре сонце пекло, сонце і вітер. Гляньте, яка краса. Ось тут така зацвіла, не знаю назви, вона спочатку ось така лимонного кольору, а потім краєчки стають такі, як жовто-гарячі трішечки. Ну, також, дивлюсь, другий день квіточка тримається непогано. Принц Уельський вже другий кущик зацвітає. Цей вже обсипається. Ну, квіточка тримається довгенько в нього. І Леонардо. Красень. Дуже гарна троянда. Також дуже довго тримає свої квіточки. Такий гарний кущик нарощує. Краса. Вже треба братися підв'язувати помідори. Цвітуть. Ще дивлюся, вітер так їх положив трішечки. Дують дуже вітри. Не знаю, що тут робиться цікаво. Зараз ще не дуже видно, чи тут будуть якісь помідорки, чи ні. Хто його знає. Тут декілька сортів у мене. Ой, є вон то. Точно є, гляньте. Отак. Помідорки. Ось. Ой, де ще є ось маленька помідорка. І вон де-не-де там є. Клас. Дивилася вже тут є малесенькі огірочки вже майже скрізь. Ось видно прям огірочок. І тут десь бачила є. Саме головне, щоб не було пустоцвітів, бо в минулому році скільки я води виляла. Вон огірочки. Ой, вже тут прям гляньте. Огірок. <laughs> Краса. Краса. Так багато в цьому році цих сонечок. Дуже багато. Горох вже висихає. Треба буде повиривати його, там вже сходять кабачки. Я була посадилась. Дві ямки. І тут ось покажу вам ось ці кабачки. Гляньте, скільки маленьких. Вон, на всіх кущах. Гляньте. Це вдень вирвала, вже вон наросли, були меншенькі, дуже швидко росте. Головне поливати. Вон скільки малесеньких. О Боже, гляньте. Мені цікаво, чи вони щось дуже багато їх скрізь.
О Боже, що це таке? Можливо, треба чимось обробити? Напишіть, будь ласка. Боже, який жах. Що це таке? Капець. Тут такого нема на цьому кущу. А на цьому, де от багато цих сонечок, це від них чи що? Чи що це таке? Боже, страхіття якесь. Є багато кабачків. Ось так само. Боже, ну це жах. Не було вдень їх скільки. Що це таке? Вони шкідливі чи ні? Це від них оті повно якихось яєць чи що то таке? Боже, жах. Гляньте. Напевно, треба буде чимось обробляти. Треба буде запитати на базарі. Жах. Ще таке не бачила. По-перше, скільки сонечок не бачила. Скільки разом. І ще й все в якісь яйця, чи що це таке? Якийсь жах. Чорти що. На кабачках ніколи такого не бачила. Мої кабаки. <laughs> Мої кабаки. Дві ямки не зійшло. Було шість кущів. То дві ось по кутках не зійшли, а чотири є. Не знаю, що з них виросте. Там диньки в краю цвітуть уже. Картопля потрішечки вже скручується. Спека, дощу немає. Якби пішов би ще хоч один гарний дощик, вона ще зелена така. Ще не копала, не пробувала, але тріщини страшне. Вон, земля, яка порепана, гляньте. Жах просто. Так що ось такі от у нас справи. Ось так минув наш день, прохолодно, до речі. Після цього дощику, наскільки дощик був, скільки стало прохолодно. Хоч не пече зараз на вечір. Вдень то припікало сонечко, зараз хорошо на вулиці. А вам всім дякую за перегляд, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, тихої і мирної ночі. До зустрічі в наступному відео.